Пригоди Тома на горищі. Одного разу в одному великому місті жила сім'я з дітьми, і котом, на ім'я Том. Вони мешкали в старому будинку з горищем, де зберігалися речі з минулого. Якось на горищі. Том вирішив піти на дослідження і знайшов дивовижні речі, які розповідали про історію його родини. Але найбільша пригода чекала на нього, коли він виліз на дах і побачив. Що там відбувається, має ж бути десь тут нагорі місце, де я міг би влаштуватися зручніше, подумав Том, обнюхуючи кожен куточок горища. Це місце не було особливо охайним. Горище вважалося кімнатою для мотлоху в будинку. Там можна було знайти все, що було вже непотрібне. На підлозі були розкидані старі комоди. Запилені абажури, потерті валізи та покинуті сувеніри з далеких країн. До стін притулилися затерті часом картини, загорнуті в тканину, коли у квартирі вже не знайшлося відповідного місця для їхньої експозиції. Усе це оточувало кота. Він шукав задовільного місця для поселення. Чому моя родина тримає весь цей мотлох? думав він, морщичи носа від пилу. Тут жахливо пахне тухлістю, до того ж тут похмуро, через ці маленькі дахові вікна, і все це повутиння скрізь не дуже привабливе. Ну, няв, Чого я тільки не зроблю, щоб знайти тишу й спокій. На той момент на горищі справді було краще, ніж будь де в будинку. Прорив водопровідної труби у ванній кімнаті перетворив основну житлову зону на хаос. Уся вітальня була під водою, а всі килими промокли. Ймовірно, це сталося, коли Том спав на теплому підвіконі, тому що він навіть не помітив цього. Він прокинувся голодним і лише коли зістрибнув на підлогу, зрозумів, який безлит у кімнаті. Мокрі лапи не для котів, подумав він. Він озирнувся в пошуках сухого місця, але вода була скрізь. Звідки це взялося? дивувався він. Одним стрибком він застрибнув назад на підвіконня і став чекати. Через деякий час до кімнати ввійшого його сім'я з відрами, друзі і навіть сусіди. Усі вони були взуті в гумові чоботи. Посеред вітальні. Тома зняли з підвіконня і поставили в коридорі на драбину, що вела на горище. Мене кілька днів, поки ми все це висушимо і повернемо до того стану, як було раніше, сказали вони йому. Похитали головами, дивлячись на безлад, перш ніж почати зливати воду і витирати шваброю. А сам Том пішов на горище, намагаючись знайти спокійне місце для відпочинку. Ретельно оглянувши простір, він виявив, що виглядати у відкрите дахове вікно було досить захоплююче. Ого, тут високо! Цікаво, як це ходити по даху, подумав він. Том ніколи раніше не пробував такого сміливого кроку. «Няв, я тільки вилізу на димар, подивлюся, який звідти краєвид, подумав кіт, застрибуючи на дах. Том відчував себе сильним і хоробрим. Він перебіг з одного кінця даху на інший і знайшов пташине гніздо в ринві. Він захоплено спостерігав, як птахи прилітали до гнізда із черв'ячком або мухою дзьобі, і відлітали знову назад. Коли птахи переставали його цікавити, він притулявся до димаря і насолоджувався теплими промінцями сонця і теплим вітром у носі. На жаль, його новознайдений спокій тривав недовго. Раптом на подвір'ї завили сирени кількох поліцейських машин, Том злякався і прикипів до місця. Перш ніж він зміг подивитися вниз, щоби побачити, що ж вони там шукають, він побачив чоловіка, який наближався до нього. Чоловік мав велику важку сумку на спині, щойно виліз на дах. Він прямував прямісінько до димаря, де ховався Том. Том не видав жодного звуку. Він хотів би втекти, але не наважувався визирнути з-за димаря. Звідкись він знав, що цей чоловік принесе неприємності. Що цей хлопець робить на даху, він не виглядає дуже дружелюбним. На щастя, він мене ще не помітив, думав Том, знову і знову обходячи навколо димаря, щоб його не помітили. Він не спускав із незнайомця очей. Знизу, з поліцейського гучномовця, пролунало оголошення. Будь ласка. Зачиніть усі двері та вікна, у цьому районі переховується злодій. Шерсть кота настовбурчилася. Що ж йому тепер робити? Невже злодій небезпечні для котів? на мить замислився він, але на роздуму не було часу. Треба було діяти. Коли чоловік збирався зняти з плеча важкий мішок і викинути його в димохід, Том зібрав усю свою хоробрість. Він вигнув спину, вистрибнув за димаря і зашипів на злодія, як лев. Потім він стрибнув через дахове вікно назад на горище своєї сім'ї і зачинив за собою вікно. Злодій так злякався, що втратив рівновагу і почав сповзати з даху. Він встиг вхопитися за ринву. Його важка сумка впала вниз і з гуркотом приземлилася на подвір'ї. Поліція підняла голову. І виявила злодія. Тепер усе, що їм залишалося зробити, це зловити його і доставити у відділок. Том справді не очікував такого. Ніхто не повірить у все це. Няу, подумав він про себе. Моя сім'я така зайнята, що я впевнений, вони навіть не помітили. Через деякий час на горище піднялася сім'я Тома, усе ще в гумових чоботях і помітно виснажена. Вони принесли йому поїсти, відчинили даховий люк, висунули голови у вікно і подивилися на димар. О, Том, як добре, що ти не злякався всього цього дійства, ти тільки подумай, злодій намагався втекти через наш дах. Поліція запитала нас, чи є в нас кіт, бо злодій повторював. Якби не було цього кота, ви б мене ніколи не зловили. Якби ви тільки знали, посміхнувся Том, дозволивши себе трохи почухати, перш ніж взятися за їжу. Він справді заслужив цю їжу. Том став героєм свого будинку. Він показав, що навіть найбільші боягузи можуть бути сміливими і робити хоробрі вчинки, коли це потрібно. А зараз він хотів тільки спати і мріяти про свої пригоди. Він згорнувся клубочком на своєму улюбленому місці на горищі і закрив очі. Спокійної ночі, мої друзі, промуркотів він.